Доброго здоров'я всім! З вами Притчі від Михалича. Жили в одному селі два брати, і дісталося їм якесь велике поле з чудовим чорноземом. Зраділи брати несказанно. Але от халепа, як же його поділити між собою? Думали, гадали, ледве до бійки не дійшло. Почали ділити по одному, здавалося, що іншу частину дістається більша, і навпаки. Ніяк кордони не могли провести. Замучилися, втомилися і вирішили звернутися до мудреця. Підкажіть нам, як нам порівну і мирно поле розділити між собою? В мене є один секрет. Зробіть так, і я скажу, і побачите, що так можна ділити що завгодно. Один брат нехай розділить поле навпіл, так, як сам вирішить це зробити. А другий брат нехай вибере з двох половинок, яка частина буде його, а яка дістанеться братові. Дуже гарна порада, дуже гарна притча. З вами Притчі від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.